Вітаю, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас 10 лютого, 24 рік, Рідківці, Чернівецька область. На кінець-то дочекалися ми похолодання. Прийшла зима на кінець зими. Зранку було у нас 9-10 градусів морозу, зараз чуть тепліше. Ось іду перевіряти, в якому стані знаходяться саджанці. Вони зимують в мене в теплиці. Ось такі ось. Зараз глянемо, подивимось, як вони себе почувають. Так, тут тепліше, відчувається тепло. Що у нас тут? Так. Актинідія саджанці. Так, земля примерзша. Далі. Тут зимують плющі. Плющ королівський. Теж земля примерзша. Жимолость шапочна. Зелененька, гарна. Так, тут в ящиках клюква. Далі йде самшит. Самшит вже почав рости. Було тепло, у теплиці плюсова температура. То не є добре. Бирючина золотиста. Да, земля примерзша. Так, добре, далі тут тархун зимує. Тархун теж бачу. Почав проростати. Нам будемо надіятися, що морози не зашкодять. Розмарини зелені, гарні.
Лаванда. Так, що у нас далі? Ага. Далі у нас є трохи зізіфуса. Зізіфус на підщепу. Однорічні сіянці. Там аїр болотний. Аїр теж почав рости. Ось, пустив молоді пагони. Теж земля замерзша. З цього боку рута садова. Теж почала рости. Дуже погана зима в цьому році для рослинок. Каштани їстівні. Ну, каштани, думаю, що добре буде зимувати. Тут павловнія. Павловнія. Я робив технічний зріз уже її. От, гібрид Z07. Все зрізано. Тут я накидав на ніч агроволокно, тут виногради зимують. Виноград Вічі. І тут багато сортів різного винограду. Однорічні саджанці того року вкорінювалися. Так, накрити, хай не мерзнуть. Тут сумах. Далі мяу-мяу. Тибетська малина. Ну, тибетська малина ніби не проросла, все добре. Гінко білоба. Ось тут у мене такі ось саджанці однорічні, двохрічні. Буде. Далі черемуха. Черемха. Такс. Там виходить у мене два ящика гліцинії. Добре не проросла. Катальпа. Теж добре. Барбарис амурський їстівний. Нормально, вишня войлочна. Ніби добре. Годжі, ну годжі. Тут не страшно, він якби морозу не боїться. Ось є ньюбік і є тибетський. Далі верба вавилонська, кучерява, карликова. Да, земля замерзша. Зараз піду подивлюся, як зимують ягідники.
Так, ягідники зимують без укриття. Вони вже не першу зиму в мене так зимують. От ожини. Багато різних сортів. Агрусу є сортів 10. Ось так в ящиках. Смородина. Чорна, червона, біла. Там далі знову агрусу декілька сортів. І залишилося на зимівлю саджанці калини сортової дуже гарної. Ну, воно в мене теж вже зимували в тому році і перезимовували дуже добре. То за них я не переживаю. Хоча дивлюся, що теж тепло зробило не дуже добре. Будемо надіятися, що перезимує. І ще подивимося, як зимує екзотика. Екзотика зимує в окремій кімнаті. Так, що у нас тут? Тут у нас 7 тепла, 78% вологість. Тут дуже добре. Тут теж зимують дорослі саджанці розмаринів, лимонів, мушмула, авокадо, лаврові листи. Тут теж є трошки винограду сюди, гранати, це все ківі, інжири. Все на кучу. Там є декілька дорослих інжирів. Тут без проблем. Ну що ж, будемо чекати весни. Весна покаже. Ось там чай грузинський з квітами. Квітне цілу зиму. Побачимо. Наразі всім дякую за перегляд.